Вправа 851. Накресли кут ROP. Виміряй його градусну міру і накресли кут АБЦ, що дорівнює куту ROP. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо кут ROP. Отже, я вибираю тоді колір і креслимо кут ROP. Ну, давайте якимось чином. Нехай у мене буде ось так промінь десь проведений. Раз. Ну і тепер проводимо ще один промінь. Давайте, щоб до краю. Провели. Так, підписуємо тоді, що це у нас кут ROP. Пишемо ROP. Є. І нам треба виміряти його градусну міру. Ну що ж, у мене лінійка одночасно слугує транспортиром. Ось тут у мене 0, а тут у мене тоді, якщо розташувати цю лінійку вздовж цієї прямої, буде 25 градусів. Тобто ми пишемо, що кут, ROP дорівнює 25 градусів. Є. Тепер нам треба накреслити кут АБЦ, що дорівнює куту ROP. Ну що ж, якщо так, то пишемо їхні градусні міри мають бути однакові. Пишемо кут АБЦ, тоді буде дорівнювати куту ROP, і він дорівнює 25 градусів. Тобто зараз нам треба накреслити кут АБЦ, який також дорівнює в даному випадку 25 градусів. Ну що ж, тоді беремо і рисуємо цей кут, можна навіть іншим кольором. Я думаю, що це не буде проблема. І тоді рисуємо кут. Давайте я також один промінь горизонтально. Так. А інший промінь під кутом 25 градусів. Проводимо. Так, провели. І підписуємо, що це в нас буде кут А, Б, С. Є. Ну і ці у нас кути однакові, можемо їх показати, що цей кут у нас дорівнює цьому куту. Ну що ж, ось таке завдання на побудову рівних кутів. На цьому вправу завершено.